Україна вистояла і Україна продовжує жити. Україна захищається, Україна повертає своє. Завдяки сміливості, завдяки єдності, завдяки зброї, завдяки підтримці світу. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Кременчуцька громада передала черговий пакет необхідної допомоги військовим, які захищають Україну на передовій. Більше подробиць про підтримку наших захисників дивіться далі. Кременчуцька громада передала черговий пакет допомоги підрозділам, які беруть участь у важких боях на передовій. До нього увійшли планшети, радіостанції з функцією шифрування сигналу, рації та необхідне додаткове обладнання для зв'язку. Щоб забезпечити безперебійну роботу приладів, передали також зарядні станції.
Дуже хочемо подякувати Кременчуцькій міській раді, Кременчуцькій громаді за ці речі, які нам дуже-дуже зараз необхідні, тому що, на жаль, ми втрачаємо ці речі. Дуже зараз тяжко. Зарядні станції і радіостанції, які ви бачите, також це ті речі, які, ну, без них ми зараз не можемо просто. Так що ми виходимо на нуль, радіостанції, які розряджаються, і їх треба заряджати. От якраз це повний комплект для того, щоб ми могли безпроблемно працювати далі на запорізькому напрямку.
І приближати нашу перемогу.
Да, да, і приближати нашу перемогу.
Передане обладнання забезпечить надійний та захищений зв'язок для наших бійців, покращить їх взаємодію. Допомога Кременчуцької громади сприятиме нищенню ворога і звільненню українських земель від окупантів. Як зазначив міський голова Кременчука Віталій Малецький, міська влада виконує кожне замовлення бійців і забезпечує захисників усім необхідним. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Сьогодні патрульні поліцейські зупинили рух транспорту у центральній частині Кременчука в рамках загальнонаціональної хвилини мовчання, аби вшанувати пам'ять всіх загиблих в російсько-українській війні. Як усе відбувалось, дивіться у наступному сюжеті.
Напередодні першого жовтня президент України Володимир Зеленський анонсував загальнонаціональну хвилину мовчання, аби українці вшанували подвиг полеглих за свободу та незалежність України. Міський голова Кременчука Віталій Малецький підтримав цю ініціативу та закликав кожного містянина віддати належну шану загиблим. Де б ви не були, що б не робили, кожного ранку о дев'ятій годині зупиніться на хвилину, згадайте людей, завдяки героїчній самопожертві яких ми можемо жити, навчатися та працювати, йдеться у повідомленні. Сьогодні на перехресті вулиць Університетська та Перемоги, а також Свободи та Перемоги, за кілька хвилин до дев'ятої години патрульні поліцейські зупинили рух транспорту. Кременчуцькі водії та перехожі свідомо поставились до вшанування пам'яті загиблих воїнів, зупинившись на хвилину.
Сьогодні о дев'ятій годині ранку в рамках всеукраїнської хвилини мовчання був зупинений рух транспортних засобів на перехресті вулиці Університетської та вулиці Перемоги рівно на одну хвилину.
На хвилину центральна частина міста завмерла. Разом з нею автівки та пішоходи. Кременчужани згадують українських захисників, які загинули через напад ворожої армії. Згадують тих, хто міг би ще жити, якби окупант не почав цю війну. Дмитро Цирюльник, Марія Бардаєва, Максим Пальчик, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
двадцять дев'ятого вересня на війні з російськими загарбниками загинув кременчужанин Володимир Івасенко. Колектив Кременчуцьких новин висловлює співчуття рідним та близьким захисника України.
Володимир Івасенко – мужній та відважний український військовий, який ще з часів АТО взяв до рук зброю та став на захист своєї батьківщини. У далекому дві тисячі п'ятнадцятому році захисник на позивний «Вольф» став героєм одного із наших сюжетів. Розмова з Володимиром дала нашим журналістам зрозуміти, що військовий стоятиме до кінця, поки не вижене останнього російського окупанта з української землі. Бо навіть знаходячись на той момент у мирному місті, думками був поряд з побратимами.
Я приїхав додому, але відчуваю, як, як не в себе вдома. Я ну, дуже все незвично, дуже. Мені в спокійному місті неспокійно.
Повномасштабний наступ Ерефії, і Володимир Івасенко знову взяв зброю до рук і продовжив битися із підступним ворогом. Але двадцять дев'яте вересня стало роковою датою. Потрапивши під вогонь ворожої артилерії, захисник України Володимир Івасенко загинув на Донеччині. Мужність та героїзм цього чоловіка назавжди закарбовані в пам'яті усієї Кременчуцької громади. Колектив Кременчуцьких новин висловлює співчуття рідним та близьким Володимира. Вічна слава та шана захиснику України Володимиру Івасенку. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Для дітей українських військовослужбовців провели олімпійський урок, адже підтримка цих дітлахів вкрай важлива та необхідна у сьогоднішніх умовах. Усі деталі у наступному сюжеті. Естафети, змагання, посмішки, радість та щасливий сміх. Нещодавно полтавське представництво фундації «Мрія» спільно з ка ес ка «ПрАТ Кредмаш» та театром «Ліберті» організували олімпійський урок для дітей загиблих, зниклих безвісті та полонених військовослужбовців, також для дітей, чиї батьки перебувають на службі у Зе Се У та учасників АТО.
Я вважаю, що ці діти найбільше потребують уваги. Це психологічна розрядка, це, ну, ми вже проголосили те, що найперше, що ми бажаємо, щоб діти посміхнулися, щоб у них був привід для того, щоб радіти, знайомитися, товаришувати друг з другом, щоб просто життя для них продовжувалося, і ми підтримуємо в них це бажання жити, радіти і вірити у майбутнє.
Естафети, конкурси, вікторини – усе це чекало на юних чемпіонів. Команди плавали на човнах, стрибали на скакалках, кидали м'ячі, оминали перепони на своєму шляху.
Це під патронатом Національного олімпійського комітету Полтавського осередку. Ми з ними дуже спілкуємося, І вони йдуть нам на зустріч, щоб ми могли отак дітей пригласити, провести з ними змагання. Ну, различні етапи, дуже інтересно. Діти дуже задоволені.
Матусі, які привели діточок, стали групою підтримки для своїх маленьких спортсменів та спортсменок.
Сподобалося, дякую за запрошення. Діти в настрої, дуже сподобалося, дякую.
У нас е, сім'я Бабенками. Хочеться сказати величезне дякую за те, що запросили, за те, що робите для наших діток навіть у такий е, важкий час. Ми дуже задоволені, тільки перемога і тільки вперед. Да? Да. Да.
Діти військових, які пішли захищати Україну, одночасно можуть відчувати вкрай різні емоції. З одного боку, вони пишаються тим, що саме їхні батьки – герої. З іншого – переживають стрес, страх та сум. Тому підтримка цих дітлахів вкрай важлива та необхідна. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Всеукраїнський урок єдності з медіаграмотності відбудеться для школярів п'ятих-одинадцятих класів шостого жовтня, повідомляє Міністерство культури та інформаційної політики. Що це за незвичайний урок, дізнаєтесь у наступному сюжеті.
Нещодавно національний проєкт з медіаграмотності Міністерства культури та інформаційної політики «Фільтр» разом з партнерами анонсували всеукраїнський урок єдності «Як не вестися на маніпуляції та залишатися згуртованими».
Ми пропонуємо нашим учням, вчителям та батькам долучитися до цього уроку, щоб об'єднатися. Сьогодні дуже актуально нам об'єднати певні зусилля, пояснити учням, батькам, вчителям, які певні критерії співпраці, можливості медіа. Урок проводитиметься тридцять хвилин, п'ятнадцять хвилин дається на обговорення. В кінці уроку учні пройдуть невеличке тестування, відсканувавши з екрану ку ар-код. Подивимося, які покажуть знання і які отримають знання та навички наші учні.
Урок транслюватиметься на телеканалі «Суспільне культура» та буде доступний на YouTube-каналі «Перший» шостого жовтня о дванадцятій нуль нуль, а також тринадцятого жовтня о дев'ятій тридцять у повторі. Для нас, для суспільного мовника, як елемента національної інформаційної безпеки, важливо, щоб кількість громадян України, які б розуміли, де безпечні джерела інформації, тільки збільшувалась. Це відповідає нашій місії, підкреслив голова правління суспільного мовлення Микола Чернотицький. Під час трансляції глядачі дізнаються, як протидіяти соціальним стереотипам, хто такі боти та тролі, як розумно споживати інформацію та не вестися на маніпуляції. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Слава всім, хто б'ється заради України, всім, хто працює заради нашої української сили, всім у світі, хто нам постійно допомагає, хто з нами. Дякуємо нашим воїнам за службу та хоробрість. Слава Україні!